У вирі справжнісінького казкового квіткового калейдоскопу вдалося опинитися кожному, хто 22 травня завітав до Національного еколого-натуралістичного центру. Тут вправлялися у майстерності квітникарі та дизайнери з усієї України, школярі від 13 років. Вони втілювали власні задуми, як озеленити навчальні заклади у межах проекту «Квітуча Україна». З понад 80 заявок до втілення дійшов 21 проект, серед них і Юлії Кугаєвської.
Ми дуже сподіваємося на перемогу і загалом ми сподіваємося на те, що наша ідея все ж таки займе перше місце.
Кожна команда – це 4 учні загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів та керівник. Євдокія Мороз на розсуд журі надіслала 8 ескізів. Командою втілюють один із них – «Квітник мого дитинства». Використовують техніку розпису по тканині і лозоплетіння. Незалежно від результатів, своїм підопічним вона пообіцяла мандрівку на Біле озеро.
Даний конкурс для наших дітей – це насолода, це втілення їхньої ідеї в життя, це знайомство з новими друзями, ну і надія на перемогу. Ну, ми вже не можемо без проєктів.
Для нас це буде, мабуть, ну, та, велика радість, ну, досвід ще і, мабуть, ну, для нас це буде, не знаю, ну, дуже приємно буде.
Велика радість.
І нашому керівнику, яка нас цьому всьому навчила.
З хвилюванням за долю своїх проєктів учасники боролися як могли. Хтось старанно виконував рекомендації керівників, кого підбадьорювали піснею.
Рятуймо чисте повітря й воду, рятуймо рідну свою природу.
Переможці визначать журі, оцінюють оригінальність, технологічність, рівень виконання, художнє оформлення, композиційну довершеність та командну роботу.
Це і мусить бути і графіка хороша, і аранжировка хороша, і знання ботаніки, біології, фізики. Це, власне, йде той європейський підхід.
Команди не лише показують, що вони хочуть зробити, презентують, а й практично втілюють все це. Учасники змагаються за перемогу.
Переможці визначать до кінця тижня. Їм вдалося на території Національного еконатурцентру створити незабутню квітково-ландшафтну феєрію. Вона тішитиме око відвідувачів до кінця літа.